Вітаю вас, шановні мої підписники! Це канал Квітковий рай від Анни. Зараз я знаходжуся у місті Кракові і для себе я зробила таку традицію. Вирішила, що з подорожі я собі привожу не магніти, а квіточки. Сьогодні таке придбання, дуже чудова, гарна маранта. Вона буде знову їхати у мене в чемодані, у валізі. Але я думаю, все буде гаразд. Скоро в дорогу. Ну що, <clears throat> ось я і повернулася з мандрів, і зі мною їхали, як завжди, квіточки. Цього разу я привезла шикарнючу монстеру манкі маск, циліндрику сансів'єрію і дуже гарну маранту. Зараз будемо дивитися, як вони у нас пережили транспортування. Так, ось тут у нас. За це я навіть не переживаю. Їхала, ага, ґрунт висипався у неї. Їхала маранта, тобто кидали дівчинку, як хотіли. Але листячко таке бравеньке. Зараз будемо бризкати, обробляти від шкідників. Вони у мене будуть на карантині. Ця в мене гарнюня, бо в коробочці. Так, сансів'єрія теж була частково зроблена коробочка. Ось так я зробила їй домик. Їй нічого, ну вона така сама по собі. Вона така сама по собі дуже цупенька, витримала все. Тургор не втрачений. Чудовий екземплярчик. Речі в землі, але то таке. І ось монстера Маск. Вона в мене без коробки. Просто в цупкому пакеті. Я переживаю за листя, тому що воно в неї не дуже ніжне, що воно буде поламане. Ну, це ми зможемо з вами оцінити вже потім.
Листячко розтрьопки. Але ми зараз побризкаємо, будемо спостерігати. Я думаю, що все чудово буде в неї. Це була б не Гануся, якщо б не привезла квіточки з мандрівки. Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми будемо саджати, пересаджувати наші квіточки-мандрівники, які приїхали з нами звідкіля?
З Кракова.
З міста Кракова. І так, перше, ми тут все підготували. У нас є мисочка для того, щоб ми сюди е, вибирали непотрібний вже ґрунт. Уже підготовлений ґрунт це був універсальний, до нього додали ми перліт, додали керамзит, додали пісочку і ґрунт уже готовий. Є такі два чудові горщики.
Горщика.
Горщики чудові чому? Фірма Аліана українська, вони подвійні. Тут кашпичко без дирочок, тут уже з дірочками, там є зазор для вологи, сюди будемо насипати керамзиту і садити. Поїхали! Перше у нас для посадочки буде монстера манкі маск. Манкі у нас з англійської що?
Мапа.
Мавпа. Тобто це монстера маска мавпи. Дуже гарні листочки, різні, воно наче мережева. Красива така. Ну, тут я можу бачити три готових стовбурця, гарну кореневу систему. Будемо витягати. Переминаємо, ану витягай. Да, дійсно, чудова коренева система. Чудова. Олечка, обережно, будь ласка, верхній слой, оцей шар прибирай. А я поки що беру горщик.
Вони такі великі.
Прибирай прямо так пальчиками, да, прибирай верхній слой.
Мама, а там нет червячків ніяких?
Немає ніяких там черв'ячків. <laughs> Забирай, забирай, забирай. Ось тако. Зато бачиш, що тут є? Що тобі нагадує?
Е,
Ну, на що схоже?
коренева система.
Окрім кореневої системи, схоже ще на що? Давай покажемо нашим телеглядачам. Ось тут у нас є торбинка, дуже схожа на чайний пакетик. Ці, мабуть, рослинки були після гідропоніки, їх вирощували так.
А зачем торбинка?
Ну, ось так от.
А ми достанемо її?
Ну, будемо намагатися це прибрати.
Класненько.
Ти тоді, поки мама тут звільняє ці пакетики, насип керамзиту півтора сантиметри. Беремо тепер готову землю. Бери таку велику ложку, насипай сюди.
О,
Давай, давай, давай.
я,
Я вже побачила, що ти розсипала.
я не
Мама вся в землі, і стол в землі. Нічого страшного. У нас задача яка?
Квіточка. Посадити квіточку.
Посадити квіточку. Прибирати ми будемо потім. Так, все, приміряємо.
Квіточка не, не завжди должна, коли вона буде садитися, е, все чисто.
Не завжди, да, так виходить, це дійсно. Ось так. Бачиш, як корінчики сіли гарно.
Да.
І другу квіточку. А можливо, ми її посадимо окремо?
Давай.
Окремо посадимо?
Угу.
Вирішили, що окремо. Тоді давай раз окремо, швиденько сюди керамзит. Мами ще є такі горщики. Раз окремо, значить окремо. Ти пам'ятаєш, скільки ти клала керамзиту?
Да.
Достатньо. Достатньо, розрівняй. Даже навіть у нас вийшло отак, да. Давай, поклади туди, але не розсип, будь ласка, земельку. Зачекай. І ще, да, зараз покладеш одну ложку. Зараз, мама.
Не ополоник?
Ні, це ложка, велика ложка. Тепер ти. Молодець. Отак ми по краєчкам придавлюємо все. Ставиш по центру рослинку. Став по центру, вирівняй так, щоб вона в центрі стояла. А я поки додам сюди.
Отак.
Да.
Добре, тоді я так буду держати її.
Зараз я буду держати, а ти будеш уже садити. Ти ж мені допомагаєш?
Да.
Я свій закінчую вже. Той, що садила.
Гарно е, вийшло.
Вийшло, да?
Да.
Ось так. Ну, мені сказали, зробили оцінку, що гарно вийшло. Давай тепер я тримаю. Давай мені цю квіточку. Я тримаю, тепер я, я твій асистент. А ти сюди земельку сип.
Я, я
Сип, сип, ми ж над мискою, нічого не станеться. Сип.
корінчики не поламаю.
Ні, не поламаєш. Зачекай, тепер отак. Трішки придавили, перевернули. І ще сип. Чудово, давай ще. Давай, давай, давай.
Трішечки не вийшло.
Трішечки розсипали, да? Ну, так буває.
Да.
Будеш потім не тільки з мамою квіти садить, а ще й прибирати, да?
Сама.
<laughs> Давай ще. О. І ще один.
О.
Опа. І так, трішки ми тепер придавлюємо.
А можна мені придавити?
Ти хочеш придавити? Ну давай отак по краєчкам, це щоб не пересихав ґрунт і відразу вода не стікала. Зрозуміла? І ось тут. Все, твоя робота. Будемо продовжувати. У нас вийшло дві чудові монстерки. В Кракові вони були куплені, ну коли були разом посаджені, за п'ятнадцять злотих. Я вважаю, що це суперова ціна, враховуючи, що тут більше, ніж три рослини. У нас це вийшло б дещо дорожче. Наступна у нас буде така гарна маранта. Ви подивіться. Вона величенька, дуже гарні в неї листочки. На вечір ці листочки підіймаються, її ще називають е, квітка, яка молиться. Божа квітка. Значить, зараз ми з тобою забираємо оцю з транспортувального горщика, обминаємо її. Давай ти обминай. І витягуємо. Не тягни, не тягни. І ще, ще. О, мокра. Вона мокра. Ну, тут у нас тільки зверху буде така якась торфосуміш, а там все в порядку. Ми не будемо дуже її корені смикати, бо такий вибагливий, вибаглива квіточка. І зараз, оскільки я не розраховувала, що в мене буде дві монстери, тому вже бежевого, світло-бежевого немає у мене горщика, але є точнісінько такий сіренький такий, я навіть не знаю, який це колір, і не беж, і не сірий. Гарний. Зараз насипай сюди керамзит.
Тут дивись, ми її як пасочку. Раз, поставили. І тобі от сюди треба, я тримаю, ти закладай землю. Мамина помічниця. Давай отак зробимо. Давай, отак закладай. <laughs> Ще одна доця прийшла квіточка. <laughs> Ну що, вийшло гарно?
Підписуйтесь на Квітковий рай від Анни.
Ось така у нас вийшла чудова маранта. І горщик підходить їй. Зараз ще будемо садити циліндрику, сансів'єрія циліндрика. Вона наче корона.
Циліндрика.
Корона.
Коронка циліндрика.
Циліндрика. Да, ця циліндрика коштувала дев'ять злотих. За, за шість циліндрів дев'ять злотих, ну це просто копійки.
Маленька така.
Я на Фейсбуці бачила нещодавно один циліндр продавали за сорок п'ять гривень. Представте. Гарні. Для циліндрика, ну давай подивимося. Бо цей горщик, якому ми везли, він уже розпирає його, він змінив форму, і там взагалі щось непонятно, якісь <laughs> кокосові ниточки. Ми будемо садити в цей горщик, він більшенький. Е, зараз доця буде нам його витаскувати, да, Олечка?
Да.
Витаскуй. Чому назвали циліндрика? Тому що листочки, вони чітко, як пальчики, мають форму циліндрів.
Давай, мама, тримай.
Так, обережно. Покажемо, які були у нас корені. Давай.
Мені можна показати?
Ну, давай ти тягни ручки і показуй. Ось такі корені. Давай тепер я ближче до камери підведу. Ось такі розвинена коренева система. Гарні. Ми роз'єднувати не будемо, просто верхній цей слой приберемо. Горщик нам цей транспортувальний не треба. Ми його можемо залишити для кактусів. Ти знаєш, що такий шум дуже неприємний в камеру.
М, Не знаю, не знала.
І ось так будемо садити. Донечка, давай, клади керамзит. Ось тобі ще упаковка.
Ось і все. Така легка у нас була посадка, швидка, швиденька, да. Сансів'єрія циліндрика. Ти запам'ятала назву?
Сантьєрія циліндрика.
Сансив'єрія циліндрика. Тепер скажи, а цієї квіточки ти запам'ятала назву?
Я забула.
Маранта.
Маранта.
А цієї квіточки?
Я тільки мавпу запам'ятала.
Монстера Манкі Маск.
Маска, маска.
Монстера Манкі Маск. Маска мавпи. Монстера, маска мавпи. Ось ми і закінчили нашу посадочку. Вийшла у нас така чудова компанія, як каже Олечка.
Компанія.
Залишилось тільки полити наші квіточки. Поливати ми будемо тільки монстеру і трішечки зовсім циліндрику. Маранту поливати не будемо, бо вона була дуже вогка. І ще така маленька, зачекай, зачекай, я тобі скажу, коли поливати. Маленька похвастуля. Хочу вам похвастатись, похизуватися, як у мене розрослася та сансів'єрія, яку я отримала на день народження. Ось бачите, яка чудова дитина. Перша, тут друга, здоровань такий, поруч третя. І ось за місяць ще й отакий дзьобик маленький, дзьобичок. Вона сама теж виросла, чітко промінями листя формує. Гарна. Якщо б я даже навіть подумала, якщо б цей горщик був жовтенького кольору, мав круглу форму, ну ананас тобі, правда? Залишайтесь з нами, це квітковий рай від Анни. Ну що, полив? Трішечки навкруги. Все. До побачення, до нових зустрічей у наших відео. Па-па!